десять ознак того, що у вас є проблеми в роботі щитовидної залози. Не ігноруй ці симптоми, тому що це може бути небезпечно і досить фатально. Перше, у вас є постійна втома, ви такі, наче поспали, а сил все одно немає. Друге, у вас є набряки, які не залежать від прийому їжі, постійно такі, як шар, обличчя, ноги. Третє, ваша вага набирається, що б ви не робили, вона не знижується. Тобто таке постійно ця боротьба з зайвою вагою, що б ви не робили. Четверте, це депресивні настрої, тобто такі от постійні емоційні качелі. То вам хорошо, то вам плохо, а по більшій мірі ви завжди знаходитесь в такому депресивному стані. П'яте, у вас постійно мерзнуть руки і ноги, вам постійно холодно. Шосте – це випадіння волосся, особливо отут на затилку, або може такі бути точкові е, ситуації. Волосопад, да, любі мої, це щитовидка. У вас є емоційне переїдання, тобто вам постійно може хотітися щось різкого, солодкого, щось солоного. Вам постійно холодно, постійно холодно, ви постійно мерзнете, у вас ці холодні руки, ноги. І десяте, у вас є закріпи. Тобто ви ходите в туалет не кожен день. І це ознака того, що у вас є проблеми з щитовидною залозою. Напишіть в коментарях, скільки ознак ви в себе нарахували. Які аналізи треба здати для того, щоб розуміти, що у вас є, чи є, чи немає у вас проблем з щитовидною залозою. Дивіться опис цього відео і обов'язково приходьте на консультацію, пишіть мені в Директ і записуйтесь на вступну консультацію, будемо вирішувати ці проблеми. І обов'язково поділись цим відео зі своїми близькими, щоб вони теж розуміли, що всі ці симптоми, вони відносяться до проблем щитовидної залози.